Доброго дня, шановні учасники конференції, що присвячена до Дня ГІС. Рада вас вітати від Науково-дослідного інституту будівельного виробництва. Мене звати Крошка Юлія Володимирівна, я за відділом інструментального контролю будівельно-монтажних робіт і займаюся впровадженням саме геодезичних методів контролю на всіх етапах будівництва. Наш інститут має багато напрямків діяльності, серед них є також і геодезичний моніторинг технічного стану будівель, геодезичні роботи на всіх етапах будівництва, а також нормативне забезпечення геодезичних робіт у будівництві. Геоінформаційні дані та геопросторові дані являються основою для проєктування будівель та споруд, а також для виконання розрахунків деформації каркасу або інших розрахунків під час виконання будівельних робіт. За допомогою геоінформаційних даних можна візуалізувати та аналізувати проєктне рішення в реальному часі. Тому перехід від геопросторових даних до будівельної інформаційної моделі будівель і споруд зараз якраз є актуальною проблемою і актуальною метою до реалізації. Основним напрямком діяльності нашого інституту також є науково-технічний супровід виконання складних технологічних процесів при виконанні будівництва об'єктів класу наслідків С С три, у склад якого входять геодезичний моніторинг та геодезичний контроль точності геометричних параметрів відповідальних конструкцій для подальшого аналізу та для забезпечення експлуатаційної придатності конструкцій. Наприклад, на цьому об'єкті визначалися геометричні параметри конструкції підземного паркінгу, які були визначені як вихідні дані для подальшого розрахунку стійкості і забезпечення експлуатаційної придатності підпірних стін та інших конструкцій паркінгу. Хочу виділити окремо геодезичний моніторинг просторового положення ґрунтового масиву схилів, який виконується не одноразово, а періодично декілька разів в період будівництва. І забезпечує інформацією подальший розрахунок стійкості схилу для забезпечення експлуатаційної придатності схилів. Також в нашому інституті займаються розробкою кошторисної документації, індивідуальних ресурсних кошторисних норм, оцінкою вартості майна і зараз приймали участь в розробці методиці з відновлення об'єктів після аварій, катастроф і пошкоджень внаслідок військової агресії.
Також наш інститут приймає активну участь в обстеженнях технічного стану пошкоджених об'єктів. І першим був об'єкт такий надзвичайний, де вибухнув газ у дві тисячі двадцятому році, це на Петра Григоренка. Там ми також виконували геодезичні вимірювання, які дають точні розміри і координати пошкоджених елементів будівель і будівельних конструкцій. Наступним об'єктом був у нас об'єкт по вулиці Глибочицькій, тринадцять. Тут ми також визначали горизонтальність плити перекриття, геометричні параметри конструкції, пілонів, а також визначили крен об'єкту по декільком граням. Тут також було декілька видів спостережень, оскільки тут було декілька прильотів. В секції три були зруйновані восьмий-десятий поверх, тут також визначалися горизонтальність плити перекриття та геометричні розміри пілонів. За результатами обстеження та геодезичних вимірів були складені схеми та відомості розташування пошкоджень і руйнувань конструкцій. І на основі цих даних вже було виконано перевірний розрахунок просторової схеми конструкції каркасу даної будівлі і дані рекомендації щодо підсилення конструкції та подальших ремонтних робіт. Отже, геодезичні роботи і геодезичне вимірювання як важливий елемент геоінформаційних даних являються важливими також і під час відновлення будівель і споруд, які були пошкоджені або які були зруйновані під час військової агресії, яка відбувається зараз. І зрозуміло, що всі геодезичні роботи у будівництві і взагалі всі роботи, які виконуються на, на об'єктах будівництва, повинні виконуватися з дотриманням вимог державних будівельних норм та державних стандартів України. На цьому слайді показані ті документи, які стосуються виконання інженерно-геодезичних робіт та інженерно-геодезичного або взагалі інструментального моніторингу під час виконання будівельних робіт. Зараз у нас в розробці два Д С Т У, які будуть встановлювати вимоги до виконання інженерних вишукувань у будівництві.
Також наш інститут видає ще і збірники, це будівельне виробництво і нові технології у будівництві, тому кому потрібні будуть публікації, і можете звертатися також і до нашого інституту. На цьому моя презентація завершена. Бажаю вам приємного та результативного наукового спілкування, творчих вам успіхів, здоров'я, ну і, звичайно ж, миру і добра. Ми відкриті до співпраці, також запрошуємо до себе на науково-практичну, науково-виробничу практику всіх студентів, хто захоче застосувати свої знання саме в будівництві. Будемо вам раді, приходьте. Дякую вам ще раз за увагу. На все добре, до побачення.